Вступна кампанія 2013 добігає кінця. Зарахування абітурієнтів на навчання державним коштом вже закінчилося. У контрактників на подачу документів є ще кілька днів. Приймальні комісії нині підбивають підсумки кампанії, а громадські спостерігачі розповідають про недоліки вступу.
У кіровоградських вузах нині нелюдно, пік вступної кампанії минув. Поодиноких студентів можна зустріти біля списків зарахованих. Кому не пощастило, укладають контракти. В управлінні освіти кажуть, цьогорічна вступна кампанія відрізнялась від минулорічної передусім великою кількістю охочих навчатись у вишах.
Дуже багато було подано заяв. В кожному вузі було подано заяв приблизно на 7-10% більше, ніж в минулому році. Це прозоро було, тому що сьогодні єдина система реєстрації абітурієнтів, вона дає можливість прозоро проводити вступну кампанію.
У Кіровограді серед абітурієнтів одним із найпопулярніших вузів залишається Державний педагогічний університет. Цьогоріч приймальна комісія отримала від абітурієнтів майже 4,5 тисячі заяв на різні спеціальності.
В цьому році варто відзначити, очевидно, збільшення кількості поданих заяв. Ну, відсотків на 30 ми одержали більше заяв, ніж в минулому році.
Лідирують тут гуманітарні спеціальності. Недобір, як і торік, на природно-математичні науки. Фактично вмовляти обирати деякі спеціальності доводилось і Кіровоградському національному технічному університеті.
Проблеми, які були в минулому році, залишилися і в цьому році. Це проблеми конкурсу на технічні спеціальності. Це наша хвороба. Конкурс мінімальний на інженерно-технічні спеціальності.
Саме за прозорістю вступу, саме в ці два навчальні заклади і слідкували спостерігачі громадянської мережі «Опора». Інші виші перевіряли лише за зверненнями абітурієнтів. Спостерігачі відзначають, в цілому вступна кампанія в обласному центрі пройшла спокійно. Втім, недоліки є.
Лише в деяких випадках, коли до нас зверталися абітурієнти, були непорозуміння. Це було в зв'язку з чим? Або абітурієнти не розуміли і не знали умов вступу, або окремі члени приймальних комісій не розуміли умов прийому.
Серед зауважень також не завжди чесна конкуренція у боротьбі за абітурієнтів і подекуди штучно роздутий рейтинговий список. А все тому, що молодь могла подавати заяви на 15 напрямків.
Недолік стоїть в тому, що діти подають в три вузи на 5 професій. І, зрозуміло, це говорить про те, що діти ще не визначилися, куди вони хочуть вчитися і за яким напрямком. І сьогодні Міністерство освіти ставить питання, можливо, це буде в наступній вступній кампанії, що скоротити з 15 до 10.
Слідкувати ж за прозорістю вступу «Опора» планує і наступного року.
Наприклад, нам дуже цікаво спостереження в медичному коледжі, так як є там найбільший конкурс на людину в медичному коледжі, там 10 чоловік, навіть більше на одне місце державне. Так само нам дуже цікаво Державна льотна академія.
Цьогорічна ж вступна кампанія закінчується 25 серпня. До цього часу подати документи можна на платну форму навчання. Інна Примак, Маргарита Гетман, Сергій Баранюк, Іван Фомиченко. День за днем.